Так, доброго дня, товариство. Це четвертий П'єр де Ронсар розпустився. Непогано так здурений магазином на П'єра де Ронсара. Я не проти так. Хо-хо! А це Всесвіт. На секундочку. Непоганий такий колір. Ну, цю я показував, просто не можу втримати, щоб не показати, яка вона. Прикольненька. А оце, по ідеї, мало б бути Батшеба. Ну, подивлюся, чи це вона, чи ні. Ну, якось вона мені не схожа на Батшебу. Добре. Ще гляну, порівняю. О, а це мало бути зелена. Щось воно таке зелене, як я рожевий. Такі от. Добре.